Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, на сьогодні запланований у нас опорос. Чекаємо. Провів всі процедури, які необхідно для того, щоб свинка розпочала це все в той термін, який мені потрібно. Вчора вколов естрофан нуль цілих сім десятих мілілітра зранку. Сьогодні зранку вколов один кубик окситоцина. І по всім, скажімо так, признакам свинка готується до опоросу. Все налаштував, підключив, обігрів, ящичок встановив. Ну і тут підготував також ящичок, лампу. Ну, в общем, все, що потрібно для того, щоб прийняти опорос. Тут уже у нас поросятка готові на відлучку. Трішки це все діло затягнув, тому що нема місця, куди переганять свиноматок. А поросятка, виходить, вже такі, що потрібно їх відлучати. Сьогодні їм уже, скільки у нас там, тридцять сім днів. Ну, завтра вже ми це діло організуємо, тому що ось ці свинки перейшли сюди на відділ, відділ опоросу. Ось це Льоха наша, її термін, получається, коли там, е, першого грудня, першого грудня. І наша Любава перейшла ось сюди, получається, теж на опорос. І вони е, освободили там місця у відділі очікування. Тут, де перейшла Льоха, ми не могли раніше її перегнати, тому що були поросятка. Поросятка продали і все, бистренько все це діло перемістили, пере, скажімо, попереганяли. І тепер ми звільнили місце для ось цих двох свинок, яких ми завтра вже заберемо від поросяток, і поросятка залишаться самі. Все чудово. Поросятка вже споживають повністю корм самі. Ну, в общем, готові вони до відлучки вже сто відсотків. <laughs> І причому <laughs> вже давно. Ну нічого, день-два, туди-сюди, нічого страшного. Пішла годівля. Насолоджуйтесь останніми каплями молочка. Ну, ось такі вже хлопчики і дівчатки, які вже не поміщаються.
Ось наш відділ очікування. І ось місця, які звільнились. Одне. І з цієї сторони іще одне. Так що є куди тепер перегнати наших свинок, Полю і Марго. І завтра ми це вже все діло організуємо. В цьому відділі більш-менш все добре, але є деякі моменти. Ось це крило <laughs> з цієї сторони. Ну, щось воно не працює так, як потрібно. То дюрчиха перегуляла. Дуже довго я очікував, думав, що все добре, що вона порісна, а вона ні. Ну, на даний час вже, я думаю, вже сто відсотків, що все добре, тому що по ній вже даже видно, що, що там щось є. А ось наші петренші, ну ніяк, ніяк. Вчора, ні, не вчора, два дні назад ось ця прийшла, перегуляла в охоту, запліднив ще раз. Побачимо. І дивлюся на чару, що вона теж нічого, нічого в неї немає. Щось вона така, скажімо, спортивного, спортивної те, е, тілобудови. Ну, тобто, і в охоту так толком не приходить, і вони якось так гуляють. Ну, тобто, тиха охота. І незрозуміло, чи в охоті вони, чи то вони хочуть, щоб просто е, почухали їм спинку. Е, вони постійно, коли до них не дотронься, коли до них не, то вони постійно як проявляють <laughs> рефлекс нерухомості. <laughs> Так що, ну, не знаю. Це така є проблемка, і, ну, ця вже ось цього разу, так як і дюрчиха, ну, дюрчиха, е, Дюрок Ландрас, в общем, е, уже е, цього разу, коли проводив е, осімініння, то вже, ну, були явні признаки, вже, ну, так, як потрібно, все, вона стояла, уха підіймала, вже вона все, не здвинеш її з місця. Ну, тобто, це вже було стовідсотково видно. А до цього, ну, нібито і в охоті, і не в охоті, і от, от якось так, і нібито й петля червона, і не червона. Ну, в общем, не щось не, не зрозуміло. Ну, нічого, нічого. Я думаю, що все-таки ми це все діло дожмем. І буду далі спостерігати, контролювати цей процес більш, так скажемо, вже конкретніше, тому що, ну, бачу, що нічого хорошого з цього не буде, якщо і надалі так воно все буде продовжуватися.
Пройде ось іще вісімнадцять днів. Візьмемо це все діло під жорсткий контроль. Цю свинку, ось що позаду мене, і з чарою так само, тому що вони в один день. І ось коли я цю запліднював, осіміняв, то чара теж, я ж кажу. І вроді би і сідаєш на неї, і проводиш всі маніпуляції, які потрібно, і вже й обруч той у мене є, одягаю їй цей обруч, все. Ну, вроді би й стоїть. Ну, щоб явно, от прям як вони стоять, як воно потрібно, щоб ти впевнений в цьому. М-м. От якось вигибається така, да, да, мені добре, <laughs> чухай мене, гладь, але щоб, ну, от сто відсотків нема. Ну, через вісімнадцять днів будемо знову спостерігати. Ну, тобто, поки з чистопородним розведенням щось не клеїться. Не клеїться, ну нічого, нічого. Все це діло ми, я думаю, дожмем. І все-таки, я думаю, що все організуємо і все буде добре. Поросятка наші від Міли теж чудово себе почувають, підростають. Ось частина знаходиться, познімав уже частину, получається, штор, залишив одну тільки, ну, треба її знімати вже, тому що вони, як бачите, вже не знаходяться під обігрівачем. Частина вон лежить просто так, де їм зручно. Деяка частина ще там, але в приміщенні комфортно, більше вісімнадцяти градусів, і їм цього достатньо. Ну, кому он прохладненько, то йде під обігрівач, під соляр. Кому <laughs> ні, кому жарко, ті он спочивають собі без нього. Відчинив двері, щоб більше світла зайшло і трішки було якісніше відео. Ось так вони виглядають. Підстелив їм соломки, почистив все. Вчора провів утеплення системи вентиляції, закрив вентилятор з цієї сторони, тому що заходить прохолодне повітря через нього, а цього не повинно бути. Повітря повинно через нього виходити на, получається, вулицю. А заходить воно повинно он через приточний клапан, який знаходиться на протилежній стіні від вентиляції. І, виходить, повітря прохолодне, свіже заходить. Там стоїть он направляюча, яка його спрямовує прямо під стелю. Там знаходиться теплий воздух. Холодний заходить, зразу змішується з теплим, прогрівається і вже потім опускається прогрітий, тепленький до тварин.
От таким чином працює вентиляція. Закрив отвір вентиляційний з підручних засобів, щоб було мішки, плівки. І все, коли вентилятор спрацьовує, то все це діло в нас отако приоткривається. Хоп. І повітря виходить. Вентилятор виключився, все це діло у нас закрилося. І все, повітря туди прохолодне приміщення не заходить. Ну, так скажемо, такі імпровізовані жалюзі, гравітаційні жалюзі. А ось на ці вентилятори, що стоїть ось у відділу, виходить, опоросу, і он далі у відділу очікування. Ось сюди я вже замовив гравітаційні жалюзі. Е, і поставимо так, як потрібно, щоб це все виглядало і працювало, щоб все було чудово. Тому що, як бачите, вентилятор крутиться, тобто це він не працює зараз, це повітря <laughs> заходить через нього сюди в приміщення. І ось холодно, ух, холодне яке. А цього не повинно бути. Ну, тобто, як завжди, все робиться в останній час уже. <laughs> Треба було заздалегідь це все приготувати. Ну, як завжди, то часу, то коштів не вистачає. Ну, нічого страшного. Поросяток е- обігрів працює, коврики, лампи, і вони себе чудово почувають. Нічого страшного. Воно коли тиха безвітряна погода, то все чудово. Ось як цей вентилятор, хоча вітерок є, а цей вентилятор, бачите, стоїть, де відділ очікування. Ну, тобто якось воно туди не попадає. А тут, виходить, чи навіс якраз оцей, чи що, що, ну, сквозить. Сквозняк якраз, не знаю, чому, що, що його круте. А ну стой. І зараз знову, ну, повітря. Повітря заходить і його розкручує, розкручує. І, тобто, ну, цього не повинно бути. Нічого, все це ми діло виправимо. Не витримав я. <laughs> Все, вентилятор ми зупинили. Повітря холодне не заходить. А все тому, що забив я це все діло мішечками. Тут і там. Все. Вентиляція, коли включиться повітрю, буде куди вийти ось. Спокійно, без питань. Воно відтісняє мішок і виходить. А прохолодне не заходить. Бачите, він аж присасує його туди, тому що вітер з цієї сторони. А жалюзі прийдуть, уже поставимо. Тут три хвилини, три, трьоххвилинна справа оце все. А ось і наш перший петренчик. Чудовий, довгий такий. Клас. Супер.
Записали час, коли він з'явився. Ось одинадцята десять. Любава, перший опорос. Тут всі опоросики ми записуємо. Поля, Жасмін, як все відбувалося, а потім будемо писати слідучі їхні опороси і будемо бачити, як воно все відбувається. Так що все як має бути. В той, скажімо, термін, коли мені потрібно, тоді опороси відбуваються. Це свинка не еф один, а то багато може хто скаже, що як ж так еф один і Петрен, і получився е- рябий. Не повинно бути у еф один рябеньких поросяток. Це не еф один, це свинка, як ми їздили до Сергія Шелудька. Е, получається, заїжджали також там на Київщині до Люби з Андрієм, і вони нам теж презентували тоді ось цю свиночку. Вона мені сподобалась дуже, вона довгенька така, чудова, і ми її залишили на свиноматку. Це, до речі, від Сергія Шелудька, в общем, там кров звідти. Так що намішано, і що там намішано, підмішано, я не знаю. Але свинка така довга, мені сподобалося, і ми її залишили собі на свиноматку. І ця свинка так од Люби, ми її назвали Любава. <laughs> На цьому поки що все. Ми працюємо далі, приймаємо опоросик. Уже в слідуючому відео покажу, що свинка привела, що наш Петренчик показав, які поросятка. Це перші поросятка. Що там таке? Це перші поросятка від нашого хрячка, від Тімона. Ну і побачимо. Побачимо, ну ось перше вийшло <laughs> суперове. Суперове, таке довге і в п'ятнах, ну прям клас, клас. Побачимо, що буде далі. Ну це вже в слідуючому відео. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення.